Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чому варто приватизовувати земельну ділянку під будинком. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас розібратися в земельних питаннях. Друзі, також якщо вам хоч якось подобається наша робота, або ви хочете просто нас підтримати, або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео і зробити нам малесенький донат. Ми будемо вам дуже щиро вдячні за підтримку. Приватизація землі – це не просто формальність, а питання вашої власності, прав і, звісно ж, безпеки. Давайте розберемося, чому е, все ж таки важливо вирішити це питання якомога раніше. Ви, перше ж, отримуєте повноцінне право власності. Бо е, без права власності, без приватизації будинок, е, це будинок ваш, а земля під ним ні. Ну, бажано, щоб такого не було. Це значить, що тільки приватизувавши землю, ви стаєте законним власником, тобто отримавши документ як на машину, на будинок, на любу е, рухомість або нерухомість, підтверджуючим документом, таким самим, як і на землю, це є приватизація. Точніше, на землю це є приватизація, да? Там техпаспорт на автомобіль. Е, друге, знову ж таки, так прописані у нас закони, закони, що е, якщо у вас буде все приватизовано, все буде оформлено, ви зможете спокійно продати, подарувати, зробити заповіт на земельну ділянку, на будинок. Тільки, знову ж таки, власник може вільно розпоряджатися майном. Якщо земля не приватизована, ви е, в законний спосіб, отут було вірно сказано, в законний спосіб не зможете продати е, земельну ділянку разом із будинком або передати її у спадок без, е, знову ж таки, додаткових процедур. Ну і, звісно ж, пам'ятаємо, що е, любі додаткові процедури для нас це труднощі. Якщо не зараз, то потім для наших близьких, рідних, ну, наприклад, якщо по заповіту, то для спадкоємців виникнуть нові проблеми з оформленням.
Знову ж таки, третє – це збільшення вартості. Тобто, якщо у вас оформлена і земля, і будинок, це коштує дорожче. Для покупця це знову ж таки гарантія, що угода чиста, да, ну, біла, прозора. Він спокійно е, зможе, знову ж таки, придбавши у вас по білому, по світлому, зможе розпорядитися також на власний розсуд в рамках чинного законодавства, здати там в оренду, продати. На власний розсуд буде розпоряджатися своєю земельною ділянкою. Е, ну, ще один з моментів – це е, захист від незаконного вилучення або забудови. Зараз дуже багато до нас пішло звернень щодо межі, да, і е, межових спорів. Хтось побудувався, у вас земля не приватизована, але ж, е, по суті, е, доки земля в комунальній власності чи в державній, да, її можуть е, і вилучити, і передати іншим користувачам, зробити поділ, змінити ліце... е, цільове призначення земельної ділянки. Вона не ваша, власник може нею розпоряджатися на власний розсуд. Лише приватна власність гарантує вам, що е, у вас, ну як мінімум, просто так ніхто не забере вашу земельну ділянку. Або без згоди, або без, без компенсації. Далі, все ж таки, приватизація, да, більш детально. Що таке приватизація? Це е, законне право кожного громадянина України, е, які мають право е, безкоштовно приватизувати земельну ділянку під своїм будинком. Знову ж таки, знаємо, що у нас є норми, це передбачено земельним кодексом. Е, якщо ви не використаєте, ну, зараз знову ж таки є маса нюансів, які нам не дозволяють е, використовувати свої законні права, але ж е, на майбутнє пам'ятаємо, якщо ви не скористаєтесь своїм правом, ви втрачаєте можливість. Якщо у вас зараз є е, можливість оформити земельну ділянку під забудовою, скористайтесь нею, зробіть. Е, по великому рахунку, ну, це не так складно, е, як можливо здається на перший е, погляд. Так, е, оформлення документів вимагає, звісно ж, і часу, терпіння, нервів, е, фінансових витрат, але ж знову таки, це ваша безпека. Е, Хочу звернути увагу, що під час дії воєнного стану забороняється безоплатна передача земель, надання дозволів на розроблення документації землеустрою та розроблення такої документації. Однак, знову ж таки, це не Це стосується не всіх земельних ділянок. Вже неодноразово про це і говорили, і відео записували. Ще разочок звертаю увагу, що на сьогоднішній день дозволена приватизація в наступних випадках. Якщо на земельній ділянці є об'єкти нерухомості, які знаходяться у вашій власності. І друге, це приватизація всіх, незалежно від виду використання земельних ділянок, які надалися в користування до першого січня дві тисячі другого року. Таким чином, друзі, ви можете приватизувати земельну ділянку під будинком, навіть під час воєнного стану. Тому, знову ж таки, раджу вам не відкладати на потім, не зволікати. Знову ж таки, звертайтесь до нас, ми вам в цьому питанні обов'язково допоможемо. Ми допоможемо вам зробити цей процес максимально легким та безтурботним. Знову ж таки, друзі, як завжди, нагадую вам, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для всіх сторін, захистить ці сторони від неправомірних дій та е, позбавить від неприємних ситуацій. Не забувайте ж знову-таки підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Обов'язково поділіться цим відео. Запросіть друзів до нашої спільноти. Обов'язково поставте питання в коментарях. По можливості замовте консультацію, замовте послуги. Друзі, дякую вам за увагу. Від щирого серця дякую. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. І всім нам, і всім нам, звісно ж, якнайшвидшого, справедливого, переможного миру. Слава Україні!